Easywalker Harvey – це візочок мрія. Легка, компактна, маневрена. Люльку легко встановити на раму, а ще вона реверсивна. Вага Harvey з люлькою всього 11 200. Ортопедична будова матрацику забезпечує правильне фізіологічне положення. Тканина візочка з перероблених пет-пляшок, а внутрішні матеріали мають природнє походження. Прогулянковий блок реверсивний, вага 10 800. Наповнювач під текстилем створює ефект матрацика. Капюшон XXL захищатиме від несприятливих погодних умов. Від дощу дощовик, що в комплекті. А регульована батьківська ручка буде комфортною всій родині. Легкі, дуже міцні та стійкі до проколів шини забезпечать максимально м'який і безшумний хід візочка. Easywalker Harvey не лише стильний, а й комфортний візочок 2 в одному.